Слава Ісусу Христу!
Слава Господу!
У вас хороший оператор, хай Бог благословить. Хай Бог благословить.
Ще ні, ще тільки вчимо. Але вже хвалить.
Час, так.
Зарано.
Так, Бог благословляє нас сьогодні. Маємо приємний час, брати і сестри. Добре, коли ми цінимо той час.
Амінь.
Коли ми цінимо ту можливість, що ми можемо разом зійтися і сповнитися Духом Святим, наповнитися Божою благодаттю. Чи завжди так буде, брати і сестри? Каже Слово Боже, що прийде час, і Христос прийде за нареченою своєю. І церква забереться, брати і сестри, і Дух Святий забереться з землі цієї. І як добре брат на початку говорив, важливе сповнення Святим Духом, брати і сестри, важливе. Ви знаєте, я пам'ятаю той час, я так само в молоді був, це було на Дніпропетровщині, я сам родом звідти, 20 років там прожив, так Бог життя повів, 1,5 роки на Волині, в Ковелі. Потім Рівенщина, Костопіль, там я одружився, 4 роки ми там прожили. І вже дав Бог, скоро буде 3 роки, як на Тернопільщині. Але ви знаєте, пригадуючи свою таку молодість, юні роки, пам'ятаю, так само молоддю сходилися. І наскільки я пам'ятаю, які то цінні молитви були. Добре, часом, ви знаєте, може десь там молодь хоче щось там і на природу, і ще якісь такі моменти. Але найцінніше, найбільше, найдорожче – це спільність одне з одним і сповнення Святим Духом. Каже Слово Боже, а ви, каже, збудовуйте себе на святішій вірі вашій. Що робіть? Моліться Духом Святим. Брати, сестри, найбільше цінне, найбільше важливе – це молитва, молитва іншими мовами, сповнення Духом Святим. Хай Бог благословить нас. Читатиму місце Божого Слова до Євреїв, 13 розділ. Один вірш дуже знайомий для нас, короткий. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Слава Богу! Ми міняємося часом. Наші думки десь міняються, ми собі щось думаємо. Вчора такий був, сьогодні такий, завтра, можливо, ще інші думки. Але каже Слово Господнє, Він не міняється, Він той самий. Ви знаєте, дуже багато пригадується і моментів життя, і коли ми навіть і дітками були, і різні такі моменти. І каже Господь в Слові Своєму: поклич до мене в день недолі, і я відповім тобі.
Одне місце Божого Слова до Єремії каже такі слова. Каже, якщо прийдете, покличете до мене всім серцем, каже, я буду найдений вами. Але якщо покличете мене з ревністю, якщо ревно будете кликати, я своїми словами скажу, то я буду найдений вами, каже Господь. Брати мої, сестри, прийде час, і Дух Святий забереться. І не хотілося б, щоб ми тут залишились на цій землі, правда? І Духа Святого нема, і церкви нема, а ми залишилися. О Господи, дай нам сьогодні пильнувати, дай нам сьогодні шукати Тебе, лиця Твого. Ви знаєте, і пригадуються ті часи, ті сестри, які з нами сьогодні приїхали, так само друг мій хороший Олег, вони вже не раз чули свідоцтво те, яке я казав. Але ви знаєте, хочеться милості Господні згадувати, хочеться говорити про них, який наш Бог, Він є великий, Він є святий і Він є незмінний, як Слово Його каже, каже Христос повіки той самий.
Амінь.
І ви знаєте, був час навіть, коли мої батьки, вони мали такий момент, вони машину ремонтували. І сестричка моя старша, мене на той час ще й не було. Вона пішла до кухні, і тітка в хаті була, казалось би, гледіла за всіма. Потягнулася, поставила стільчика, потягнулася за такою невеличкою бутилочкою скляною. Открила її, ніколи туди не лізла, нічого не брала, випила, на себе вилила тої уксусної кислоти. І ви знаєте, батьки почули крик у хаті. Прибігають, дитя лежить на підлозі, кричить, не плаче, а кричить. Та кислота, вона потрапила і на лице, і на очі, і в рот, само собою, попала, і в горло. І ви знаєте, ну що тут сказати? Беруть її, везуть в лікарню, привозять в лікарню, знайомий лікар каже моєму батьку, каже: Ваня, я тобі скажу правду, каже, вона жити не буде, їй не на життя. Каже, в неї внутрішні органи вже, каже, відказують. Каже, в неї попечене лице, язичок на ниточках тримався в роті. Це така для батьків, це така жутка картина. І ви знаєте, каже батько, можна ми її до хати заберемо? Каже, забирайте, але їй не на життя, каже, ви їй вже можете, каже, нічим не помогти, і ми так само. І ви знаєте, забрали до хати, на коліна, просить у Бога милості, знаючи, що він не міняється, Господи, дай життя. І Бог почав перечисляти. Каже, я їй даю новий желудочок. Каже, я їй даю новий пищевод. Каже, я їй даю новий язичок. Ще, каже, своїми устами вона прославить моє ім'я. Слава Богу.
Бог її повністю оздоровив. Вона гарно співала, вона гарно грала на Ямасі. І ви знаєте, Бог він вірний в своєму слові. Каже, не міняється. Буквально через короткий час, коли ще один мій брат, в нього різали зуби, і при тому всьому він ще отравився цинком. І ви знаєте, такі приступи були сильні, вони учащалися. Все більше і більше. І останній раз, коли лікар приїжджав, швидка допомога, ставив такий вирок, каже, наступний раз, каже, йому вже нічого не поможе. І каже, мабуть, що ми вже приїдемо по нього, каже, а не до нього щось йому лікувати чи допомагати. Бо, каже, приступи учащаються, він не витримає просто. І ви знаєте, воно так сталося. Воно так сталося. Очередний приступ, і серце перестало битися. Одна година, мертве тіло, друга година, вже тіло холодне. І ви знаєте, як то для батьків мертве дитя в хаті. Батько такий розбитий в вірі, каже, буду кликати в міліцію, і ти казати, що в міліцію, ну, дитя вмерло в хаті. Але ви знаєте, зустрічає по дорозі віруючу одну людину, і та людина йому каже, той брат каже, Ваня, не йди до людей, каже, йди до Бога. Каже, у нього є милість. Каже, прийшла віра в серце, прийшов, те дитя на руки взяв, став на коліна біля тої кроваті, каже, з такими словами: в ім'я Ісуса Христа вийди смерті, війде життя. І вже мама розказує, потім каже, вона стояла так колінами біля кроваті і каже, через батькові руки, через кровать і до неї, каже, вона відчула перші удари серця дитини. Можливо, то для свідоцтва було, що Бог він є сильний воскрешати.
Амінь. Святий.
Але ви знаєте, брати і сестри, Бог то він той самий сьогодні.
Да.
І каже, я не міняюся. Каже Бог, що каже, слово моє, воно не вертається до мене тщетно. Каже, але воно виконує все те, для чого я його назначив. І ви знаєте, читаючи Слово Боже, я собі думаю, Господи, ми як церква Твоя, а наскільки ми сьогодні готові? А наскільки ми сьогодні віримо Слову Твоєму, що Ти не міняєшся? Ви знаєте, ми так звикли сьогодні, можливо, приходить на зібрання. Ми віримо, що так завжди буде, брати мої сестри. Але часом ми, справді, як говорилося, сьогодні наголошувалось, ми не цінуємо тим часом, який Бог для нас сьогодні дає.
О, Святий.
Каже до церкви одної, каже, я дав тобі час. Я даю тобі час, брати мої сестри. Можливо, можна сьогодні стоять таким надзирателем, дивитися, як хтось сповняється Духом Святим, а в мене серце порожнє. Але Бог сьогодні, Він є серед нас. Колись якісь певні критерії були для того, щоб війти в святе святих. Це міг зробити тільки першосвященик. Брати мої сестри, сьогодні святе святих на цьому місці. Бог Він є сьогодні присутнім тут, але ми сьогодні різні часом, правда? Ми сьогодні по-різному приходимо перед Його лице. І віри часом бракує, і якісь певні думки, якісь сумніви є в нас. Господи, та чи Ти є взагалі? Чи Ти є сьогодні серед нас? Але Він каже, я не міняюся. Брати мої сестри, Він зараз є на цьому місці. Я знаю, що сьогодні рентген Божого Духа, Він дивиться на моє і твоє серце.
Алілуя.
З чим ти прийшов перед Боже лице? Що ти сьогодні покладеш на жертвенник Господній? Як ти сьогодні прийшов, знаючи, що Господь Він буде серед тебе і мене. Він буде говорити до твого і мого серця. І я втішаюся твоєю думкою, Господи, Ти той самий. Ти колись був такий, ти сьогодні такий, і ти завтра будеш такий. Ви знаєте, пригадується момент, так само дитинство.
Амінь.
Я пам'ятаю, я сам з міста Апостолове, моє там коріння, як то кажуть, я родом звідти, 20 років там прожив. Недалеко від нас є Кривий Ріг. І ми 7 років їздили в те зібрання, батько ніс певне служіння дяконське. Бог використовував і батьків моїх так само. І Дух Святий працював, ви знаєте, я пам'ятаю такий випадок, я часто його згадую. Але пам'ятаю, коли зібрання було і, ви знаєте, я вам скажу по-простому, як я собі аналізую, ну, можливо, неправильно сказати церкву, правильно, неправильно, але коли церква сповнена Духом Святим, я рахую, то жива церква.
Амінь.
Коли церква молиться, мені пригадується місце Слова Божого, коли Петро був заключений в темницю, і написано, каже, церква, каже, ревно молилася. Церква ревно молилася, я собі думаю, ви знаєте, зараз такі думки сьогодні є, навіщо голосно молитись, навіщо навіть сповнятися Духом Святим десь там в розумі. Але написано, церква ревно молилася. Церква сповнялася Духом Святим. І ви знаєте, в них така сліпа віра була, вони не знали, але вони молилися: Господи, в Тебе є милість, в Тебе є сила.
Алілуя.
І тут тобі приходить Петро і стукає у двері. Той, який був заключений, якого готували до страти, стукає в двері, і служанка каже: "Петро прийшов". Вони кажуть: "Ти не в своєму розумі". Каже: "Який Петро, як він там в темниці?" А він каже, вона каже: "Я чую, Петро прийшов". Брати мої, сестри, отак молилися, можливо, ми не знаємо сьогодні, як молитися, такі обставини в країні. Але ви знаєте, ревна молитва праведника, вона сьогодні зробить працю на цій землі. Я вірю, Бог почує церкву свою, коли церква сьогодні не буде сьогодні думати, як то в політиці, як то в новинах і так далі. Але ми, як народ Божий, сьогодні будемо шукати Боже лице. Ми сьогодні будемо сповнятися Духом Святим. Це для Бога є цінним сьогодні. І ви знаєте, я пам'ятаю, в тому служінні церкві, Церква Христа Спасителя, вона по цей день є сьогодні. І таке служіння було. Але я пам'ятаю, чому я пригадав за ревну церкву, ви знаєте, зранку отак приходиш на зібрання, а я пам'ятаю, ми приїжджали ще електричкою, приїжджали дуже рано, бо електричка в 5 ранку йшла і приходила в 6 ранку. Зібрання там проходили на 9 годину, і нам приходилося більше як годину чекати. У батька була молитовна група, він там вів таку групу, молилися перед зібранням, щоб Бог благословив і зібрання, і все. Але ви знаєте, я пам'ятаю, приходиш в ту церкву і тільки заходиш, і ти чуєш, як, знаєте, як у вулику, де живі пчоли, там звук є. Брати мої, сестри, часом є такий вираз, кажуть, мертві бджоли не гудуть, правда?
Да.
І заходиш в те зібрання, і сидять люди старшого віку, моляться, і Духом Святим сповняються. І розумієш, Господи, Ти є присутній на цьому місці. Але друге, розумієш, що Царство Боже силою береться. Не просто так прийшов, сидиш і десь та благодать, вона зійде на тебе. Але ревнуєш, пильнуєш, шукаєш Боже лице. І одне таке зібрання пам'ятаю, коли одна сестра віруюча, вона мала сповідь. Вона в той самий час, коли проходило зібрання, вона мала сповідь. Вона сповідала деякі свої гріхи, які раніше їй не відкривалися. Колись вона свого часу свою дочку, вона, як то кажуть, в світі до добрих людей водила, до відьмаків всяких, до ворожок, до всякої тої нечистої сили, де диявол має доступ до людей. І, казалось би, вона невіруюча тоді була, і, казалось би, щось там дитині помогло, десь там якісь в дитини там приступи перестали бути в тої дочки. Але прийшов час, сатана потребував залог.
Внука. І внук родився інвалідом і ніколи не ходив. Ніколи не ходив. Я пам'ятаю той час, як зараз помню, кафедра тільки в тій стороні стояла, наприклад. І він завжди отак сидів в інвалідному візку. Його прикачували, йому десь 14 років було, підліток такий вже. І така сильна молитва церкви тоді була. І ви знаєте, той час, коли вона сповідалась в тій кімнаті, в той самий час, коли вона сповідала гріх, сказала: «Каюсь і відрікаюся». В той самий час така сильна молитва церкви була, і цей хлопчик так посеред церкви встав і пішов.
Амінь.
Той, який ніколи не ходив, родився інвалідом. Брати мої, сестри, чи міняється Бог сьогодні?
Ні.
Він зараз є серед нас з Духом Святим.
Алілуя.
І Він каже сьогодні до мене і тебе: поклич до мене. Поклич до мене, скажи мені слово, і я почую тебе. Свого часу один чоловік, який відступив трохи від Господа, і ви знаєте, він думав собі, вагався, чи йти в зібрання, чи ні. Каже: я прийду, і там є сосуд Божий, і Бог мені скаже, що такий ти грішник. Але ви знаєте, все-таки рішився він іти в те зібрання. Приходить на те зібрання, підходить до нього сосуд Господній і такі слова: «Сину мій, я засумував за тобою. Я заскучав за тобою». Брати мої, сестри, можливо, сьогодні вкрадена молитва в тебе і в мене, можливо, немає сповнення Духом Святим. Можливо, ти близості з Богом давно вже не мав. Але Бог сьогодні говорить Духом Святим до тебе: я засумував за тобою. Я хочу сьогодні говорити до тебе. Я хочу сьогодні дати тобі вечері своєї, хліба свого живого. Я хочу тебе напоїти водою живою. Чи є такий, як Бог наш сьогодні? Він один є незмінний. У мене є бажання сьогодні молитися з дозволу братів, щоб Господь сьогодні наше серце наповнив. Щоб ми відкрили своє серце і наповнили щиро Духом Святим і сказали: Господи, я мав сьогодні зустріч з Тобою на цьому місці. Я сповнявся сьогодні Духом Святим. І, брати мої, сестри, хай Бог благословить нам цінувати Духом Святим. Той дар Святого Духа, те усиновлення сьогодні, яке Бог дав тобі і мені. Каже: діти мої тепер. Тепер ми діти живого Бога, бо ми маємо дарунок від Отця, Духа Його. Нехай Бог благословить. Як би хотілося, щоб не проста молитва, але сказати: Господи, можливо, є щось таке, дай відкинути себе і дай більше сьогодні отримати від Тебе. Давайте ми піднімемося до молитви, покличемо Боже лице.